Вітаю глядачів мого каналу. Була отримана ось така посилочка новою поштою. Так, це я вже налаштував тут інструмент для відкриття посилки. Так, і вага для зважування. Отже, давайте відкриємо зараз ми нашу посилку. Так. О. Так, пакування ми зняли. Ну, зважимо, скільки важить сама наша посилочка зараз ось. Так, дивимося, виставляємо вагу нуль грам. Ставимо посилку. дев'ятсот тридцять п'ять грам. Так, що ж, відкриваємо, що в нас тут є. Розпаковуємо зараз. Ось покажу, хто побачив, а хто ні, тоді чекайте, коли відкриємо. Так. Відкриваємо нашу. А, ще можна ось так відкрити. О, це все одно буде відриватися. Так. Пакування зняте. Коробка. Дивимося, в якому стані коробочка. Ну, нічого так пом'ятого немає. Так, відкриваємо коробку. А тут у нас у коробці. Так, кабеля йдуть. Ну, ви вже здогадались, що це, мабуть, буде. <laughs> Правильно, це зарядний пристрій. Так, ось в посилці, бачите, немає вже нічого. Так, ми його відкладемо в сторону. Знімаємо і дивимося. Був замовлений, відповідно, зарядний пристрій для літій залізофосфатних акумуляторів. Ось його моделька. Відповідно, вхідна напруга від ста до двохсот сорока вольт змінного струму, частота п'ятдесят-шістдесят герц. Made in. Читайте. Так, вихідна напруга на виході ось тут у нас чотирнадцять і шість вольт і двадцять ампер. Ось такий зарядний пристрій для літій залізофосфатних акумуляторів. Тут, відповідно, під'єднується ось роз'ємчик є в мережу і ось ці зажими під'єднуємо до акумулятора. Ну, зважимо давайте ще скільки важить сам наш цей зарядний пристрій. Так, вага нуль грам. Дивимося. шістсот вісімдесят чотири грами. Ну, разом з провідниками вісімсот двадцять грам. Ось така вага. вісімсот тринадцять грам. Вага зарядного пристрою. Буде він в мене використовуватись в якості заряджання літій-залізофосфатного акумулятора на дванадцять вольт. Ось той акумулятор, що ви дивилися відео. Відповідно, він буде заряджатись, коли сонячна енергія від сонця. Контролер заряду у мене там є від сонячної енергії. Ну, а коли в нас будуть е, такі дні, що не буде сонця, будемо заряджати від мережі. А коли не буде мережі, будемо заряджати від сонця. Ну, от якось так. Отже, тестування та перевірку зарядного пристрою буде в наступному відео. Чекайте тестування. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.